Це у нас додаткова тачка для евакуації. Значить, це спільними зусиллями зробили на базі Мультиван таку машинку. Обладнали її спеціальними ячейками для обладнання і розходників і поставили каталку. Переробили і салон трохи, тобто, виходить, тут до чотирьох чоловік може поміститися. Ця машина навіть на Суджі була.
Угу. Ну, тут медицина якась на перший, поки довести бійця, забезпечена.
Да, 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 да. Це на короткій відстані. В цих ячейках у нас знаходяться розходники, так же само, як перев'язальний матеріал, ті ж самі термоковдри, от, інфузія, ну і все, що необхідно. Тобі ж в цій машині можна першу домедичну допомогу зробити легко. Довести до стабпункту або до лікувального закладу, тим самим зберегти людині життя.
Як зробили так, щоб е, ліжко не каталося під час руху?
Ліжко у нас ще з тормозами тут стоїть, тобто воно не катається, а під нагрузкою людини, ну, само собою, що воно не буде кататися. Був випадок, коли ми на Суджі вивозили вісім чоловік, ми витягнули цю каталку і поїхали просто за ним. Тобто ми тут всі сиділи на полу. От, але вивезли. Слава Богу, без втрат.
Ми зараз в сто п'ятдесят восьмому батальйоні і поруч зі мною Гора, позивний Гора. Звати Олександр, це е, тимчасово виконуючий обов'язки е, начмеда батальйону. Е, власне, хочеться дізнатися, як ви почали свій бойовий шлях.
На службу я прийшов восьмого червня, значить, за власним покликом. Просто подивився на цей весь бардак, що твориться, і вирішив, що треба щось міняти і в своєму житті, і в житті вообще суспільства. Пішов на службу звичайним солдатом, от, пройшов підготовку, от, і був направлений на Бахмутський напрямок. Mm-hmm. От, там ми після ротації повернулися, і я почав продовжувати свою службу в роті вогневої підтримки сто п'ятдесят восьмого батальйону. От, дослужився до головного бойового медика. Через два місяці мене забрали на медпункт.
У вас була якась, ну, медична освіта, чи от просто...
Так, медична освіта у мене є.
Ага. Але одразу ви були стрільцем, не медиком.
Звичайний стрілець.
А чому не медиком, якщо медична освіта?
Ну, потім мої документи тільки прочитали і <laughs>
Стали ви медиком. Це цікавіше, ніж стрілець?
мені подобається все. Тобто я можу як і займатися порятунком поранених, так і можу займатися стрілецькою зброєю. От. Я вмію користуватися практично всім.
Найбільше з чого подобається стріляти?
Д Ш К, М двісті сорок, Р П Г.
Як ви зустріли от перший бій? Що це було, де це було?
Перший бій у нас, виходить, зустрів я е, період, деякий період був, коли я ще пішов служити в Б П Л А командиром взводу, і ми займалися розвідкою до розвідкою і коригуванням вогню. От. Це був Покровськ, значить, населений пункт Невельське. От. І там ми займалися тим, що ми наводили артилерію.
Угу.
От. Ну, перше враження в мене було таке, коли я навівся, там попали правильно. А це був мій перший бойовий такий досвід.
Угу.
От. Відчуття було таке змішані, а потім все пішло як по накатанні.
Чому ви вирішили піти від пілотів і стати медиком?
У мене була домовленість з моїм бувшим начмедом, який, до речі, зараз пропавши безвісті. От. Ми товаришували, і я просто на все за його покликом пішов до нього обратно.
Угу.
Була тяжка ситуація, не вистачало особового складу, і я вирішив повернутися.
Хто такий медик сто п'ятдесят восьмого батальйону? Що він має вміти, що він має знати?
Він повинен бути сміливим, винахідливим. Ну і, в принципі, все. А медична освіта – це є медична освіта.
Так медом можна, я так розумію, навчитися і не маючи медичної освіти.
Так, медом тільки при бажанні. Тільки бажання. У нас зараз виникли дуже великі проблеми з тим, що бажаючих особи і немає.
Чому так?
Не знаю. Мабуть, люди бояться або не хочуть брати на себе відповідальність. Саме важке в цій справі – це відповідальність. Тобто людина бере відповідальність за чиєсь життя на себе.
Угу.
І в мене виникало багато моментів, коли дійсно я втрачав людей. От, вини мої не було ніякої, але воно відкладається, все одно накопичується.
І як не з'їхати з глузду в такі моменти?
Тримаємось.
Що, на вашу думку, потрібно зробити, аби люди все ж таки пішли в медики?
Дуже важке питання.
Чого не вистачає?
Справа в тому, що в мене є багато знайомих, які в цивільному житті займаються медичною практикою, і люди не бажають йти сюди. Люди не бажають якби підставляти своє життя. От. Їх лякає невідомість.
Ну, але ж ви спілкуєтеся з ними, розказуєте, що і як.
Важко.
Да.
Дуже важко.
Пересварилися?
Е, нічого пересварилися. Не пересварилися, але у нас просто окремі теми.
Тобто про війну не...
Тобто спільної мови у нас немає. Вони не розуміють мене, я не розумію їх.
Угу.
Тобто, друзів у вас більше зараз тут, ніж цивільного життя.
Да, друзі мої, всі, всі мої друзі, всі вони тут знаходяться тут. Мої друзі, товариші, побратими.
Тобто, коли повертаєтесь додому, я так розумію, особливо підтримки від суспільства не відчуваєте.
Е, підтримки, підтримка йде тільки від моїх батьків, моїх е, знайомих батьків.
Ви одружені?
Ні, родини в мене немає.
Кажи, як тебе знайти? Зараз дівчата будуть писати тобі <laughs> просто одна за одною. Після війни чим плануєте
Я знайшов себе тут. Да.
залишитись в армії?
Я планую залишитись.
Угу. Так само е, на посаді медика.
Так, ні, ну, може, попробую себе в іншому.
Угу.
Я люблю так трошки міксувати.
Про що ви мрієте зараз?
Зараз
Угу.
побачить, як старіють мої батьки. Це саме головне для мене. Тому що війна нас розкидала по всім містам, областям. От. Мені дуже важко за цього. Хочеться повернутися додому, пожити хоч трохи з ними. Страшно, коли втрачаєш своїх побратимів. Оце для мене страшно. А так, в принципі, працювати можна.
Зрозумів. Добре. Дякую. Дякую за розмову.